Як допомагатимуть постраждалим внаслідок ракетної атаки Кам'янського? Питання вирішувалося на сесії міської ради. Небезпечний спадок П Х З. У Кам'янському відбулася нарада за участю депутатів Верховної Ради та представників міжнародних організацій щодо вирішення загрозливої екологічної ситуації. У Кам'янському відкрили рекрутинговий центр Зе Се У. Наголошують, це не Т Ц К, а цивільна організація, де можна дізнатися про вільні вакансії у війську та самостійно обрати собі спеціальність. А ще розповімо про допомогу військовим, конкурс малюнків та День дитячої книги. У щотижневому випуску міської інформаційної служби згадаємо важливі події минулих семи днів. З вами Володимир Кремінь. Вітаю! І почнемо з основного. Минулого тижня ворог вдарив по Кам'янському. Загинув молодий чоловік. Четверо людей були поранені. Постраждали дачні будинки. першого квітня на позачерговій сесії Кам'янської міської ради під головуванням секретарки міської ради Наталії Ктіторової двадцять вісім депутатів вирішували питання створення спеціальної програми захисту населення внаслідок ворожої атаки міста.
Є комісія при департаменті житлово-комунального господарства, яка оцінює кожен окремий будинок, які руйнування в ньому, і люди будуть отримувати матеріальну допомогу.
Розмір належної компенсації встановлюватиме спеціальна комісія Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва в індивідуальному порядку окремо по кожному будинку. Комісія працюватиме без вихідних, фіксуючи всі пошкодження. У Кам'янському відбулася розширена координаційна нарада щодо обговорення розробки та прогресу проєктів, які виконуються міжнародними організаціями для колишнього виробничого об'єднання «Придніпровський хімічний завод». Серед учасників зустрічі директор спільного офісу підтримки Європейської комісії Джей С О Дейв Корбет, депутати Верховної Ради України Людмила Буймістер та Вікторія Гриб, директор Департаменту атомної промисловості та ядерної енергетики Ігор Іванович. Приймали делегацію начальник Кам'янської Р В А Олег Гапіч, міський голова Андрій Білоусов, директор Д П «Бар'єр» Юрій Рець, технічні експерти та профільні фахівці міської ради.
Ситуація з радіаційно забрудненою територією на колишньому Придніпровському хімічному заводі, яка дісталася місту у спадок, досі залишається актуальною та потребує якнайшвидшого вирішення.
Для нас це дуже важливо, тому що питання екології, безпеки є одним із пріоритетів в роботі і нашої районної військової адміністрації, і безпосередньо Кам'янської міської ради. Готові до співпраці і сподіваємося на якнайскорішу реалізацію даного проєкту.
Хочу подякувати нашим європейським колегам за підтримку. Сподіваюся, що те, що на нараді присутні народні депутати, також допоможуть зрушити з місця Питання фінансування державної програми підприємства «Бар'єр». Наше місто завжди готове надавати будь-яку необхідну допомогу у вирішенні цього надважливого для міста та країни питання.
Бар'єр – державне підприємство і воєнний стан в країні вносить непередбачені корективи в реалізацію практично всіх проєктів. Попри це, місто завжди приділяє велику увагу цьому питанню. В межах чинного законодавства надають підтримку за земельними, екологічними та іншими напрямами.
На сьогодні всі питання, які і завдання були нам поставлені, місто виконало. Підприємство державного характеру, що територія це державної форми, тому на сьогодні більшість питань залежить саме від законопроєктів, які в компетенції Верховної Ради України.
Під час зустрічі обговорили поточну ситуацію на майданчику Придніпровського хімічного заводу, виконання проекту, що фінансується за підтримку уряду Норвегії, та визначили першочергові заходи для покращення екологічного стану і врегулювання питань реалізації проекту.
Європейці готові нам допомагати, але ми маємо зробити домашню роботу по змінам до законодавства, по змінам до нормативно-правового регулювання діяльності органів місцевого самоврядування, щоб вони могли самі своїм рішенням дійсно приймати ті невідкладні рішення і ці кроки робити для того, щоб забезпечити безпеку цього об'єкту.
Я вважаю, це першочергове завдання зараз для робочої групи, яка створена в Верховній Раді з приводу подолання загроз хімічної, бактеріологічної, радіологічної та ядерної загроз. Як співголова цієї підгрупи ми будемо робити все можливе для того, щоб вирішити ці питання.
Кам'янське має значний досвід в сфері залучення інвестицій для розвитку громади та постійно бере участь в пілотних проєктах та програмах з відновлення України. Вчора наше місто відвідали іноземні партнери, представники програми розвитку ООН. З якою метою завітали та що дивилися, дивіться далі.
So it's great to see that these uh, initiatives.
Дуже задоволений тим, що я бачу, бо багато мерів, багато громад, вони не в курсі того, що відбувається у сфері розвитку. А тут ми бачимо, що теж інші теж мають бачити, як добре ви все це зробили.
Своїми враженнями від візиту до Кам'янського ділиться Яко Сільє, постійний представник програми розвитку ООН в Україні. Сьогодні міжнародна делегація відвідала наше місто, аби побачити результати співпраці та вже реалізовані проекти. Серед них Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб та Центр підтримки ветеранів та їх родин.
Дуже дякую за цей центр. Дуже приємно, що є куди зайти. Тут надають любу консультацію. Люди дуже доброзичливі.
Для нас велика честь допомагати захисникам, які сьогодні боронять нашу державу.
Також разом з представниками ПРООН побували у Центрі громадського здоров'я та відновлення, який було відкрито на базі Це Пе Ем Ес Де номер три. Окрім оснащення кабінетів, за проектом було придбано авто для надання мешканцям паліативної допомоги на дому.
В даний час ми залучили місто вісімдесят мільйонів євро. В основному це Європейський інвестиційний банк. І в цьому році ми будемо приступати до повної реконструкції трьох наших найбільших лікарень. Завжди намагаємося максимально додатково залучати кошти для вирішення проблем. В першу чергу це медична галузь, освітня галузь, ну, а також електротранспорт.
Завершили об'їзд локацій в офісі відновлення та розвитку у приміщенні міської ради, відкриття якого стало ще одним успішно втіленим проектом Кам'янського у співпраці з ПРООН.
Зараз ми бачимо, як воно працює, то це дійсно є така модель, яку ви можете дійсно пропонувати іншим, щоб вони брали цей досвід і втілювали у себе. Ви, хто робить конкретну роботу, тому ми в цьому вам дуже вдячні.
Вже четвертий на Дніпропетровщині. четвертого квітня у Кам'янському в Центрі надання адміністративних послуг по проспекту Василя Стуса відкрили Центр рекрутингу Зе Се У. Завдання таких центрів – максимально сприяти законним механізмам залучення людей до армії, враховуючи бажання та вміння військово придатних українців. Тут не роздають повісток, а розповідають про вільні вакансії у лавах Збройних сил, можливості вступу до бажаної бригади. Діє і система повноцінної підготовки майбутніх військових. Більше про роботу центру, його відмінність від військкоматів та перші позитивні результати по області розповімо у наступному матеріалі.
Центри рекрутингу З С У не Т Ц К. Переваги центрів рекрутингу у тому, що людина має вибір, ким і куди піти, за контрактом чи мобілізуватися, отримує від держави соціальні гарантії. Тобто центри виключають невизначеність, яка багатьох лякає.
Зробити свідомий вибір. Не чекати, що за тебе хтось вирішить, та, а сам вирішив за себе, прийшов, поцікавився, оформився і далі, маючи права, тому що держава тобі каже, що так працює, значить, воно так працювати повинно і воно так працює. Ти далі вимагаєш: дивіться, ви мені пообіцяли, що я туди заходжу, я дотримався всіх правил, значить, я дійсно потрапляю на цю позицію. От в чому основна різниця цього всього. Наша мета для того, щоб залучити потрібну кількість людей для оборони держави, тому що сьогодні це задача номер один. Якщо не буде людей, які захищають державу, не буде держави.
Дніпропетровщина сьогодні є лідером по рекрутингу. Вже є перші позитивні результати в роботі центрів.
Вже більше ста чоловік пройшло через ці центри, які вибрали свою професію, вже пішли в Т Ц К і будуть направлені саме в ті підрозділи, куди вони мали бажання піти віддавати свій обов'язок нашій державі, захищаючи її.
Центр у Кам'янському районі на базі ЦНАПу вже четвертий на Дніпропетровщині.
В місті Кам'янському відкриваємо такий рекрутинговий центр, який буде посередником між Збройними силами і нашими громадянами, вмотивованими захищати нашу країну. Я дуже вдячний Меру нашого міста, нашого районного центру Андрію Білоусову, безпосередньо Світлані Сергіївні, яка переймається цими питаннями. Ми знайшли людей, яких ми навчили за допом-, за підтримку обласної військової адміністрації, Міністерства оборони. Ми розуміємо, що нам робити. Наші люди підключені до загальної бази всеукраїнської, бачать всі вільні місця, пропозиції наших військових частин. Ми їх мотивуємо.
Це перший центр в нашому районі, тому ми не подведемо. Як завжди, ми відповідально ставимося до наших завдань разом до перемоги.
Підтримують рекрутинговий підхід і військові частини, зазначають, посад достатньо від кухарів та водіїв до мінометників та інструкторів.
Моя військова частина, це навчальний центр сил територіальної оборони, в першу чергу потребує інструкторсько-викладацького складу. Це обмежено придатні військовослужбовці. Той особовий склад, який дістав там ті чи інші травмування, але ще може, скажімо, принести користь для військ, для підготовки особового складу. Ми чекаємо їх. Прошу звертатись до рекрутингових центрів, територіальних центрів комплектування соціальної підтримки.
Більш того, військові діляться, вони зацікавлені служити з вмотивованими українцями, які мають бажання та наснагу боронити країну.
Нам потрібні всі – і стрілки, і зенітники, і сапери, розвідники, водії, медики, всі посади готові прийняти вас, навчити всіх кам'янчан. Запрошую дев'яносто дев'ятий батальйон до своїх земляків, які зараз достойно проходять військову службу і захищають вітчизну.
Дуже раді відкриттю рекрутного центру, так що готові прийняти до себе в родину, нашу дружню сім'ю. Дуже раді і надіємося на спільну співпрацю.
Фахівчині центру зазначають, лише у Кам'янському щотижня база оновлюється більш ніж на тисячу актуальних вакансій абсолютно різного напрямку. Тож, якщо у людини є бажання, у центрі є що запропонувати.
З понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої будь-який час може прийти кандидат та запитати питання, які його цікавлять. Або в суботу з восьмої до п'ятнадцятої тридцяти ми також раді всіх вітати. Ми підбираємо вакансії, виходячи з того, що людина вміє. Тобто, якщо це водій, чудово, водіїв дуже мало. Якщо це механік, електрик, кухар, медик і має хоча б якусь медичну освіту, це дуже добре. Ми беремо зараз всіх, людей дуже не вистачає до Збройних сил України.
Центр рекрутингу З С У у Кам'янському базується у ЦНАПі на проспекті Василя Стуса. У планах розширювати кількість центрів по всій Україні, адже позитивні результати за короткі строки показують їхню актуальність.
сто тридцять п'ять років виповнилося нашому містоутворюючому підприємству «Каметсталь». Під час війни металургійний гігант міцно тримає економічний фронт, забезпечуючи життєдіяльність Кам'янського, робочі місця та соціальні гарантії тисячам кам'янчанам та вимушених переселенців. За традицією, до свого ювілею кращих металургів та хіміків вітали нагородами різних рівнів. Урочистий захід за участю голови міста та району, керівництва та колективу підприємства «Каметсталі» проходив на малій сцені театру Лесі Українки.
другого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на новозбудованому в селі Кам'янське металургійному підприємстві була задута перша доменна піч. Вся наступна історія підприємства пов'язана з розвитком виробничих процесів та підвищенням якості продукції. Попри складні часи, в дві тисячі двадцять третьому році на підприємстві було освоєно дев'ять нових видів товарної продукції. В умовах воєнного стану, попри енергетичні та логістичні обмеження, «Каметсталь» відправила споживачам майже два мільйони тонн товарної продукції за дві тисячі двадцять третій рік.
сто тридцять п'ять років тому підприємство було засновано, і разом з підприємством наше місто з невеликого селища стало великим індустріальним містом. В ці складні часи ви знаходите можливість впровадження нових видів продукції. Тисячі наших кам'янчан і вимушених переселенців працюють на, на підприємстві. Дякую за те, що своєчасно сплачуєте податки. Бажаю комбінату йти вперед. Бажаю нам всім миру та перемоги. Дякую вам за вашу поважну і важливу роботу.
Я знаю, що ви люди, які віддаєтеся всім своїм серцем, всім своїм умінням, всім своїм професіоналізмом своєї роботі. Ми відчули це вашу допомогу не тільки в тому, що ви піднімаєте економіку і є бюджетоутворюючим підприємством нашого районного центру міста Кам'янське. Особливо це відчули, коли двадцять четвертого лютого сталася біда в нашій Україні. Первими, хто піднявся на допомогу і хто прийшов до районної військової адміністрації, це були ви і ваше керівництво з вашими засновниками, з питаннями, що допомагати.
Всі сто тридцять п'ять років сталеву історію успіху «Каметсталі» пишуть герої-металурги. Вони боронять Україну і тримають економічний фронт країни. Як і сто тридцять п'ять років тому вони будують майбутнє комбінату та міста.
Варимо сталь конверторну, працюємо скороченим штатом, тому що хлопці воюють, розуміємо, що треба працювати і треба допомагати.
У нас дуже гарний колектив. Всі дружні, спілкуються, підтримуємо одне одного, допомагаємо у роботі, всю роботу робимо разом. Гарний начальник, гарне керівництво. Дуже подобається.
Окрім економічного фронту, каметсталівці підтримують гуманітарні та мілітарні ініціативи компанії, допомагають воїнам Зе Се У та вимушеним переселенцям та підтримують сім'ї героїв.
Дякую нашим захисникам, дякую нашим захисницям за те, що вони боронять наш сьогоднішній день і дають нам можливість працювати. Я вірю, що ми переможемо, що все буде Україна.
Для артилерійського центру Української добровольчої армії виготовили та передали вкрай потрібні макети для навчання захисників. Оснащення придбали за фінансової підтримки ГО «Бджола» та вже відправили курсантам для опрацювання.
Макети повністю ідентичні вісімдесят другому міномету, на якому працюють військові на передовій.
Це масогабаритні моделі. Нам зробило ваше місто. Я дуже вдячний заводу і керівництву. Бойові міномети є, на яких ми зараз вчимо курсантів. Вони потрібні там на передової, і вже ж в понеділок вони з цими мінометами, з нашими бойовими, виїжджають на бойові порядки.
За останній рік в артилерійському центрі О Д А підготували півтори тисячі фахівців.
До цього навчали на бойовому озброєнні, на бойових мінометів, але, на жаль, бойові міномети для навчання не дуже підходять, тому що вони виходять з ладу і працюють не за своїм прямим призначенням, тому саме зараз от отримали макети масогабаритні, які повністю повторюють вісімдесят другі міномети. І зараз будемо проводити навчання саме на них.
Звернувся до Андрія Леонідовича. Ми домовились, що місто профінансує це, і я йому дуже вдячний. Це дійсності дуже необхідне обладнання для наших воїнів. Це міський голова з початку своєї каденції він підтримує Українську добровольчу армію і фінансово, і обладнанням. Формулювання «народ і армія єдине» і працюють задля перемоги. Тут якраз це є практичне втілення цієї форми.
Щоб заакцентувати увагу на важливості збереження природи, особливо в умовах військового стану, а також сформувати у молодого покоління відповідальне ставлення до довкілля, Департамент екології та природних ресурсів міської ради розпочав конкурс дитячого малюнка під назвою «Сучасне довкілля очима дітей». На робочій нараді у виконкомі обговорювали умови проведення конкурсу та надали інформацію для його майбутніх юних учасників.
Конкурс має на меті виявити та підтримати талановитих юних художників, які через свої твори висловлюють бажання відновити та охороняти природні ресурси як в Україні, так і всьому світі.
Було підготовлене відповідне розпорядження Кам'янського міського голови, де визначено терміни його проведення, а також визначено вікова група щодо учасників. Конкурс малюнку на екологічну тематику він не перший в нашому місті, але в умовах військової агресії ми трошки були відклали подібні заходи. Але сподіваємось, що сьогодні в умовах такої ситуації люди і діти, всі навчальні заклади долучаться до участі в цьому заході.
У конкурсі беруть участь діти від шести до п'ятнадцяти років. Умови доволі прості. Треба намалювати малюнок на тему «Сучасне довкілля очима дітей» у форматі А три у цифровому вигляді і надіслати його на електронну пошту Департаменту екології та природних ресурсів екоравлик кам крапка гов крапка ю а або особисто до Департаменту екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради, що розташований проспект Свободи два дроб один, кабінет триста один. Роботи приймаються до п'ятнадцятого квітня.
Минулого тижня світова спільнота відзначала Міжнародний день дитячої книги. Традиція свята започаткувалася ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. другого квітня, у день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена. Цим підкреслюється надзвичайно важлива роль дитячої книги у формуванні духовного та інтелектуального обличчя нових поколінь. Про дитячу книгу та маленьких читачів у Кам'янському дивіться у нашому сюжеті.
Знайомтеся, це Дмитрик, йому сім років, і він обожнює читати дитячу енциклопедію з промовистою назвою «Хочу стати космонавтом». Подобається хлопчику і незвичний одяг космонавтів, і їх побут, і їжа, а також дивує спеціальний пристрій, який допомагає почухати носика.
Там пишеться, як, як жизнь космонавта на М К С і з яких частин ракета, і як виглядить М К С, і про костюм рассказывает, что где.
Поділилася своїми уподобаннями восьмирічна Софія. В руках дівчинка тримає першу книгу, яку їй та іншим діткам читала вихователька ще в садочку. Це «Емі і таємний клуб супердівчат».
Мені подобається фентезі. Читала «Мумітролів», наприклад. Не знаю, фентезі чи не фентезі, але м, як? Чудове чудовисько. Там е, теж Софія була. Читала «Гармидер у школі» і зараз читаю «Вбивчий круїз». Історії цікаві. Там, там такі несподівані події можуть творитися. Оце мені там подобається у фентезі.
З юними відвідувачами ми познайомилися у хабі «М'ята», який діє при Центральній міській бібліотеці для дітей. Протягом перебування у хабі діти не тільки грають у розвиваючі ігри, а й мають необмежений доступ до всіх книжок. Їх тут дійсно на будь-який смак.
Чим раніше до рук дитини потрапить книжка, тим краще. Коли дитину приводять маленьку дошкільня до бібліотеки, то у нас на це є особливі книжки, починаючи від трьох років. Вони у нас тут розставлені за віковим принципом, тому легко орієнтуватися для матусь, яка сама обирає книжки. Для дитини, яка вже сама починає читати, у нас є книжки з порівневим читанням.
Для пожвавлення інтересу до дитячої книги, зокрема української, бібліотекарі намагаються знайомити юних кам'янчан з письменниками, які проходять службу в Збройних силах України, та своєрідними книгами війни, як, наприклад, «Коти-захисники», «Буду як патрон» чи зворушлива книжка Тані Стус «Таємні історії маленьких і великих перемог».
На цьому завершуємо тижневий випуск новин. Тиждень із вами провів я, Володимир Кремінь. Бажаю безпечного та продуктивного нового тижня. Бережіть себе.